Уявіть, рідина сама витікає з нерухомої чашки, предмети відштовхують магніти з усіх боків та левітують. Струм тече по контуру без втрат та затухання, магніти миттєво втрачають свої властивості. Тверді предмети стають еластичними, речовина кристалізується або починає світитися. Ні, ви не потрапили в задзеркалля. Все це відбувається в нашому світі при екстремальних температурах. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні ми дослідимо межі температурної шкали. Розглянемо методи вимірювання температури та з'ясуємо, як вона впливає на різні фізичні явища. Поговоримо про надпровідники, надплинність, ефект Мейсера, точку Кюрі, вітрифікацію та багато іншого. Дослідження фізичних явищ у крайніх температурних умовах дозволяє глибше зрозуміти закони природи. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, і ми розпочинаємо. Холод не найкомфортніша умова для життя, якщо, звісно, ви не морж, імператорський пінгвін, полярний ведмідь чи голландський атлет Вім Хоф. Люди сприймають поняття холод і тепло суб'єктивно, бо є суб'єктами. Проте фізика визначає їх чітко і об'єктивно, ну, наскільки це можливо. Холод – це відсутність теплової енергії. Об'єкт здається холодним лише тому, що він містить менше теплової енергії, ніж той, що сприймається як теплий. Тепло є формою енергії. Всі гарячі предмети мають дві головні особливості. Їхні атоми рухаються дуже швидко, тобто мають високу кінетичну енергію, і вони випромінюють інфрачервоне світло, яке саме по собі може нагрівати інші об'єкти. Втім, для життя важливий баланс. Надмірне тепло так само небезпечне, як і надмірний холод. Оптимальною температурою для життя більшості організмів є діапазон від нуля градусів Цельсія до п'ятдесяти, де зберігається стабільність клітинних структур та процесів. Проте в природі існують організми, які адаптувалися до екстремальних умов, наприклад, гіпертермофіли – мікроорганізми, що виживають при температурах понад сто двадцять градусів Цельсія. Вони живуть у гідротермальних джерелах та глибоководних вулканічних кратерах. Проте навіть вони мають межі. Науковці вважають, що при температурі вище ста п'ятдесяти градусів Цельсія руйнуються молекули Д Н К, що робить існування життя неможливим. І тут варто згадати кліматичну кризу та глобальне потепління. Якщо для мікроорганізмів температура сто градусів Цельсія може бути нормальною, то для людей навіть декілька градусів потепління можуть призвести до катастрофічних наслідків. Зростання середньої температури на Землі впливає на всю екосистему, від танення льодовиків до зміни погодних умов, що загрожує врожаєм і питній воді. Ми вже говорили про це в нашому випуску «Кліматична криза. Чи справді Земля помирає?». Тому, якщо бажаєте відволіктись на таку тему, welcome! У Всесвіті ж перепади температур ще більш екстремальні. На поверхні Меркурія вдень спека досягає плюс чотириста тридцять градусів по Цельсію, а вночі падають до мінус сто вісімдесят градусів. Далеко не курортні умови. Місяць також демонструє вражаючі температурні гойдалки від плюс сто двадцять сім градусів в день до мінус сто сімдесят три градуси вночі. Через відсутність атмосфери його поверхня нагрівається і охолоджується дуже швидко. Втім, на глибині кількох метрів температура стабільніша, в межах мінус двадцять — мінус тридцять градусів Цельсія. Цікавий момент про інфрачервоне світло. Його в тисяча вісімсотому році відкрив астроном Вільгельм Гершель. Воно невидиме для людського ока, тож як він його відкрив? Він провів простий експеримент, виміряв температуру різних кольорів сонячного спектра і помітив, що за червоною зоною, там де світла вже немає, температура все ще зростає. Так він і знайшов теплові промені, які ми сьогодні знаємо як інфрачервоне випромінювання. Енергія – це невід'ємна характеристика всього, що нас оточує. Вона є основною властивістю матерії, яка існує в різних формах і може переходити з однієї в іншу. Проте загальна кількість енергії у Всесвіті залишається незмінною. Її не можна створити або знищити. Це пояснює фундаментальний закон природи – закон збереження енергії. Енергія проявляється у багатьох формах, кожна з яких відіграє критичну роль у природних та технологічних процесах. Ось основні види енергії. Кінетична – енергія руху об'єктів. Чим більше маса і швидкість об'єкта, тим більше кінетичної енергії він має. Наприклад, автомобіль, що рухається на великій швидкості, має більше кінетичної енергії, ніж велосипед. Потенціальна енергія зумовлена положенням тіла в певному полі сил. Наприклад, піднятий молот має потенціальну енергію відносно Землі, тому що гравітація може змусити його впасти. Електрична енергія, що переноситься зарядженими частинками, такими як електрони. Вона є основою роботи всіх електроприладів від смартфонів до потужних електростанцій. Хімічна збережена в молекулярних зв'язках між атомами. Вона вивільняється під час хімічних реакцій, наприклад, при спалюванні пального або при перетворенні їжі в організмі. Ядерна енергія, яка утримує разом протони та нейтрони в атомному ядрі. Вона виділяється внаслідок ядерного розпаду, атомні електростанції або синтезу, сонце та інші зорі. Звукова енергія, що передається через коливання молекул у повітрі, воді або інших середовищах. Наприклад, коли ви слухаєте музику, звук передає енергію у ваші вуха у вигляді хвиль. Теплова енергія хаотичного руху атомів і молекул. Чим інтенсивніше рухаються частинки, тим вища температура речовини. Закон збереження енергії стверджує, що в замкненій системі загальна кількість енергії залишається постійною, навіть якщо вона змінює форму. Деякі приклади цього закону. Автомобіль. Хімічна енергія бензину згоряє і перетворюється в механічну, що рухає машину, та теплову, що частково втрачається.
Електростанції. Гідроелектростанції перетворюють потенціальну енергію води в механічну, а потім в електричну. Сонячні батареї перетворюють світлову енергію сонця на електричну, яку ми використовуємо у повсякденному житті. Відомий британський фізик Джеймс Джоуль довів, що механічна робота може перетворюватися в тепло. Його експерименти підтвердили, що кількість тепла, виділена при русі частинок, пропорційна виконаній механічній роботі. Ось Джоулова установка для вимірювання механічного еквівалента теплоти, яка була створена в тисяча вісімсот сорок сьомому році. Вага праворуч викликає обертання лопастей, занурених у воду, внаслідок чого вода нагрівається. Таким чином, потенціальна енергія ваги перетворюється у внутрішню теплову енергію води. До того ж, Джоуль встановив залежність між електричним струмом і теплотою за такою формулою, де Q – теплота, I – сила струму, R – опір провідника, T – час. Цей закон пояснює нагрівання проводів при проходженні струму і лежить в основі роботи електронагрівальних приладів. Всі ще зі школи пам'ятають знамените рівняння Ейнштейна. Ця проста формула змінила наше розуміння фізики, показавши, що маса і енергія – це дві сторони однієї медалі. Це означає, що маса може перетворюватися в енергію і навпаки. Декілька важливих прикладів цього принципу. Ядерна енергетика. У реакторах атомних електростанцій частина маси атомних ядер перетворюється на величезну кількість енергії. Сонце та зорі. Вони отримують енергію за рахунок термоядерного синтезу, де водневі ядра зливаються у гелій, виділяючи величезну кількість енергії. Анігіляція. Коли частинка і античастинка стикаються, вони повністю зникають, перетворюючись у чисту енергію. Дефект маси виникає, коли маса системи часток, наприклад протонів і нейтронів у ядрі, є меншою за суму мас цих часток окремо. Це пояснюється тим, що частина маси перетворюється в зв'язану енергію, яка утримує частинки разом. Такий процес також є підтвердженням того, що маса і енергія можуть взаємно перетворюватися. Одним із найфундаментальніших законів природи є принцип збереження енергії. Він стверджує, що під час взаємодії енергія може змінюватися з однієї форми в іншу, але загальна кількість енергії залишається постійною. Тобто енергія не може бути створена або знищена. Нульовий закон термодинаміки формулює фундаментальний принцип рівноваги температури. Він стверджує, що якщо два тіла знаходяться в тепловій рівновазі з третім тілом, то вони також перебувають у рівновазі між собою.
Це означає, що температура є властивістю, яку можна виміряти, і вона єдина визначає стан теплової рівноваги між системами. Перший закон термодинаміки є виразом принципу збереження енергії і стверджує, що енергія є термодинамічною властивістю. Другий закон термодинаміки вказує, що енергія має не лише кількість, але й якість, і реальні процеси відбуваються у напрямку зменшення якості енергії. Наприклад, чашка гарячої кави, залишена на столі, з часом охолоне, але чашка холодної кави в тій самій кімнаті ніколи не нагріється сама по собі. Вище кімнатної температури, звісно. Високотемпературна енергія кави деградує, коли перетворюється у менш корисну форму при нижчій температурі. Другий закон термодинаміки також стверджує, що ентропія в замкненій системі завжди або збільшується, або залишається сталою. Ентропія – це міра наближення ізольованої системи до рівноважного стану, або міра неупорядкованості системи. Отже, як працює механізм передачі тепла? Коли два тіла з різними температурами стикаються, енергія передається від більш теплого до холоднішого. Ця передача відбувається через декілька чинників. Теплопровідність – передача тепла через безпосередній контакт частинок речовини. Конвекція – передача тепла через рух рідини або газу. Наприклад, нагріте повітря піднімається, створюючи потоки. Випромінювання – передача енергії у вигляді електромагнітних хвиль, наприклад, від Сонця до Землі. У книзі «Еволюція фізики» тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Альберт Айнштайн та Леопольд Інфельд описували експеримент Бенджаміна Румфорда, який жив у тисяча сімсот п'ятдесят третьому — тисяча вісімсот чотирнадцятих роках. Румфорд просверлив дуло гармати тупим свердлом і виміряв температуру металу. Після трьохсот шістдесяти обертів температура піднялася з шістнадцяти і сім градусів Цельсія до п'ятдесяти чотирьох і чотирьох градусів. Зануривши дуло у воду з температурою п'ятнадцять і шість градусів Цельсія, він змусив її закипіти через дві з половиною години буріння. Румфорд зробив висновок, що тепло не є матеріальною субстанцією, а результатом руху частинок, що стало важливим підтвердженням молекулярно-кінетичної теорії. Браунівський або броунівський рух, відкритий Робертом Брауном у тисяча вісімсот двадцять сьомому році, є хаотичним рухом мікроскопічних частинок у рідині або газі, зумовленим їхнім зіткненням з молекулами середовища. Це є прямим наслідком теплової енергії. Дифузія – процес, при якому частинки розповсюджуються через середовище завдяки випадковим рухам молекул. Наприклад, частинки чорнила розчиняються у воді через постійний рух молекул води. Обидва явища є експериментальними доказами молекулярно-кінетичної теорії, що стверджує, тепло – це результат кінетичного руху молекул і атомів.
Ще у вісімнадцятому столітті вчені Жак Шарль, Джон Дальтон і Жозеф Луї Гей-Люсак встановили, що об'єм ідеального газу змінюється пропорційно температурі, якщо тиск залишається сталим. Це твердження отримало назву закону Шарля. Формула виглядає так, де P – тиск газу, T – температура в кельвінах, K – стала величина. Дослідження показали, що кожен градус зміни температури змінює об'єм газу приблизно на одну двісті сімдесят третю від його початкового об'єму при нуль градусів Цельсія. Екстраполяція цього закону призвела до висновку, що при температурі мінус двісті сімдесят три градусів Цельсія газ мав би нульовий об'єм. Хоча закони Бойля, Маріотта, Шарля та Гей-Люсака широко використовуються, вони є наближеними моделями. Вони добре працюють для газів при низькому тиску та кімнатних температурах, але при високих тисках або низьких температурах гази відхиляються від ідеальної поведінки. Французький фізик Еміль Амага у дев'ятнадцятому столітті досліджував поведінку газів при високих тисках і довів, що вони не завжди підпорядковуються законам Бойля-Маріотта. Це відкриття стало основою для розробки більш точних моделей, які використовуються в сучасній термодинаміці. У тисяча вісімсот сорок восьмому році Вільям Томпсон, він же лорд Кельвін, довів, що мінус двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих градусів Цельсія – це межа, за якою кінетична енергія молекул фактично припиняється. Це і є так званий абсолютний нуль температури, нижче якого охолодити речовину неможливо. Температурну шкалу, що починається від цього значення, назвали шкалою Кельвіна, де нуль градусів Кельвіна відповідає абсолютному нулю. Ця шкала використовується у фізиці та термодинаміці, оскільки вона відображає реальні фізичні процеси без негативних значень температури. Формула для перетворення температури з Цельсія в Кельвіни виглядає так. Якщо абсолютний нуль – це межа холоду, то якою є межа нагріву? Фізики визначили її як планківську температуру, що є дуже великим числом і виглядає якось так. При цій температурі елементарні частинки отримують настільки велику енергію, що звичайні закони фізики перестають працювати. Можливі квантові флуктуації простору часу, що робить її важливою для теорії квантової гравітації. Це температура, яка могла існувати в перші моменти після Великого вибуху. Після цієї температури всі звичні нам закони фізики перестають працювати, і для опису Всесвіту необхідні нові, ще не відкриті теорії. До речі, про Великий вибух. Ми знімали окремий відос, тому можете плавно перейти до його перегляду після закінчення цього.
Ви колись замислювалися, як вчені дізнаються температуру сонця, якщо торкнутися його неможливо? Виявляється, для цього є кілька хитрих методів, заснованих на фізичних законах. Перший. Сонячне світло – це справжній код, який можна розшифрувати за допомогою спектроскопії. Коли світло проходить через атмосферу Сонця, атоми та іони поглинають певні довжини хвиль, створюючи характерні спектральні лінії. Про спектроскопію ми детальніше говорили в наших випусках про джей дабл ю ес ті. Аналізуючи ці підписи, вчені можуть визначити температуру різних шарів світила. Фотосфера – це те, що ми бачимо як поверхню Сонця. Вона має температуру близько п'яти з половиною тисяч градусів, і її спектр містить лінії водню, кальцію та натрію. Корона – зовнішній шар Сонця, який набагато гарячіший від одного до трьох мільйонів градусів. Її температуру визначають за спектральними лініями іонізованого заліза та неону в ультрафіолетовому та рентгенівських діапазонах. Другий. Сонце поводиться як так зване чорне тіло, об'єкт, який поглинає і випромінює енергію ідеально. І тут вступає в дію закон Стефана Больцмана: чим гарячіше тіло, тим більше енергії воно випромінює. Є навіть формула, де Е – потужність випромінювання, скільки енергії виділяє одиниця площі, сигма – стала Стефана Больцмана. Її значення ось таке. Т – температура у кельвінах. Цей закон допомагає вченим оцінити загальну енергію, яку випромінює Сонце, і, знаючи його розміри, визначити температуру його поверхні. Як ви вже зрозуміли, температура є однією з найважливіших фізичних характеристик матерії. Для її вимірювання застосовують різні методи залежно від умов, необхідної точності та температурного діапазону. Термопари працюють на основі ефекту Зейбека – виникнення електричної напруги між двома різними металами при різниці температур у їхніх з'єднаннях. Чим вища ця різниця, тим більша напруга, що дозволяє визначити температуру. Термопари покривають широкий діапазон від двохсот градусів до двох тисяч трьохсот градусів Цельсія із точністю плюс-мінус один-два градуси. Пірометри вимірюють температуру за допомогою інфрачервоного випромінювання. Вони базуються на законах Стефана Больцмана та Планка, які описують зміну інтенсивності випромінювання залежно від температури. Основна перевага – можливість безконтактного вимірювання, що критично для екстремальних температур. Діапазон пірометрів може сягати від п'ятдесяти до трьох тисяч градусів Цельсія, а їхня точність залежить від моделі, зазвичай плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих градусів Цельсія. Резистивні термометри використовують зміну електричного опору металів залежно від температури. Найпоширенішими є платинові датчики, що забезпечують високу точність від однієї сотої до однієї десятої градуса у діапазоні від двохсот градусів до вісімсот п'ятдесяти градусів Цельсія.
Газові термометри працюють на основі закону ідеального газу, де зміна тиску або об'єму газу корелює з температурою. Вони забезпечують надзвичайно високу точність, плюс-мінус одна тисячна градуса, і використовуються для калібрування інших термометрів у діапазоні від мінус двохсот шістдесяти восьми градусів Цельсія до плюс тисяча п'ятсот градусів Цельсія. Планкові термометри аналізують спектральний розподіл випромінювання об'єкта, використовуючи формулу Планка. Це один із методів вимірювання температури далеких космічних об'єктів. Їхня точність залежить від спектрального аналізу, а діапазон охоплює значення від кількох кельвінів до мільйонів градусів, наприклад, температура зірок. Електронний парамагнітний резонанс застосовується для вимірювання наднизьких температур, аналізуючи енергію спінових переходів електронів у магнітному полі. Він дозволяє отримати надзвичайно точні значення в діапазоні від однієї тисячної Кельвіна до кількох кельвінів, що важливо для досліджень у квантовій фізиці. Ці методи забезпечують надійне вимірювання температури у різних сферах, від промисловості до фундаментальних досліджень в астрофізиці. Є ще латентне або приховане тепло. Це енергія, яку речовина поглинає або виділяє під час фазового переходу, наприклад, плавлення чи кипіння, не змінюючи при цьому свою температуру. Воно приховане, тому що витрачається не на нагрівання, а на зміну агрегатного стану. Шотландський фізик і хімік Джозеф Блек вперше довів, що тепло під час плавлення льоду чи кипіння води йде не на підвищення температури, а на розрив молекулярних зв'язків. Це стало основою термодинаміки і сучасних методів дослідження матеріалів. Одним із найточніших методів є диференціальна скануюча калориметрія. Вона вимірює тепловий потік під час фазових переходів. Це працює так. У прилад поміщається зразок і еталон, матеріал без фазових переходів. Їх рівномірно нагрівають або охолоджують. Пристрій фіксує різницю в енерговитратах між зразком і еталоном. Ця методика дозволяє точно визначити кількість латентного тепла, що використовується для зміни стану речовини. Ще кілька слів про холодильник. Звичний побутовий пристрій, але не всі знають, що його робота ґрунтується на фізичних властивостях газу. При стисненні газ нагрівається і віддає тепло назовні, а при розширенні охолоджується, поглинаючи тепло з камери холодильника. Цей цикл забезпечується компресором і спеціальною системою труб. Ключовим елементом є дросельний клапан, який розділяє зони високого і низького тиску. Саме тут газ різко розширюється, охолоджуючи внутрішній простір холодильника.
Всі знають, щоб швидко нагріти градусник, достатньо його покласти на батарею чи будь-яке тепле місце. Але як швидко охолодити? Покласти в морозилку? Насправді не обов'язково. Достатньо розпилити стиснене повітря, наприклад, з дезодоранту або балончика зі стисненим газом. Температура впаде миттєво завдяки ефекту Джоуля Томпсона. Цей ефект пояснює, чому гази охолоджуються при розширенні. Молекули втрачають енергію на подолання міжмолекулярних сил, а сам процес настільки швидкий, що тепло не встигає передаватися від навколишнього середовища. Тому стиснені гази, як от вуглекислий газ чи азот, різко знижують температуру навіть при кімнатних умовах. Ми звикли до звичайних станів матерії, але за екстремальних температур відбуваються дивовижні фізичні явища. Вода розширюється при замерзанні, а метали стискаються. Магніти втрачають свої властивості при нагріванні, а електрика може текти без опору в охолоджених матеріалах. Деякі речовини поводяться настільки незвично, що здається, ніби вони порушують закони фізики. Вода при замерзанні розширюється через утворення водневих зв'язків, що формують кристалічну решітку. Це пояснює, чому пляшки з водою тріскають у морозильнику. На відміну від води, більшість металів стискаються при охолодженні, адже їх атоми зближуються. Аналогічно надута кулька зменшується в об'ємі на морозі. Четвертий стан матерії – плазма. Складається з заряджених частинок і є найпоширенішим у Всесвіті. Вона наповнює зірки та космічний простір. На Землі плазму можна спостерігати в блискавках, неонних лампах і плазмових генераторах. Завдяки своїм властивостям вона широко використовується в науці та технологіях. Якщо нагріти залізо до сімсот сімдесяти градусів Цельсія, воно втратить магнітні властивості. Це точка Кюрі, температура, за якою феромагнетик перетворюється на парамагнетик. Для кожного магнітного матеріалу ця температура унікальна. Уявіть собі матеріал, де електрика протікає без втрат. Це реальність для суперпровідників, що використовуються в ем ер те-сканерах і фізичних дослідженнях ЦЕРН. Суперпровідники, охолоджені нижче критичної температури, не тільки втрачають електричний опір, а й витісняють магнітне поле, що дозволяє створювати левітуючі потяги та надчутливі квантові сенсори. Тепер уявіть рідину, яка тече без жодного опору, ніби її рух неможливо зупинити. Це надплинність, що спостерігається, наприклад, у рідкому гелії. За температури близької до абсолютного нуля, частинки гелію утворюють єдиний квантовий стан, що дозволяє їм долати будь-які перешкоди. Така рідина навіть піднімається по стінках посудини. За температур, близьких до абсолютного нуля, атоми зливаються в єдину квантову систему. Це новий стан матерії, який передбачили Айнштайн і Бозе.
У дві тисячі першому році Ерік Корнелл, Карл Віман і Вольфганг Каттерле отримали Нобелівську премію з фізики за експериментальне створення конденсату Бозе-Айнштайна. Вони змогли охолодити атоми рубідію до ста сімдесяти нанокельвінів, досягнувши умов, за яких атоми зливаються в єдину хвильову функцію. Це дозволило підтвердити фундаментальні теорії квантової фізики і вперше спостерігати макроскопічні квантові ефекти. Бозе-Айнштайнівський конденсат застосовується у квантових технологіях, зокрема для створення точних сенсорів та атомних годинників. Ми вже говорили про те, що термодинаміка базується на фундаментальних законах, і один з яких – закон збереження енергії. Він стверджує, що енергія не зникає, а лише переходить у різні форми. Однак у тисяча дев'ятсот двадцятих роках при спостереженні бета-розпаду вчені помітили, що частинка енергії начебто зникає, що загрожувало цьому закону. У процесі розпаду нейтрон перетворюється на протон і електрон, але їхня сумарна енергія не збігалася з очікуваною. Фізик Вольфганг Паулі запропонував розв'язок. Існує невідома нейтральна частинка, яка забирає відсутню енергію. Він назвав її нейтрино. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Клайд Кован і Фредерік Райнс експериментально підтвердили його існування, зміцнивши закон збереження енергії. Сучасні дослідження нейтрино проводять у детекторі IceCube, розташованому на Південному полюсі. У товщі льоду на глибині два кілометри встановлено понад п'ять тисяч фотодетекторів. Вони реєструють черенковське випромінювання, світлові спалахи, які виникають, коли нейтрино взаємодіє з атомами льоду. Антарктичний лід ідеально підходить для таких вимірювань. Він прозорий, а відсутність шумів забезпечує точність даних. IceCube допомагає досліджувати космічні нейтрино, розкриваючи секрети Всесвіту. Дякую, що додивились цей випуск до цього моменту. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар та підписатись на наш канал, увімкнувши дзвоник. А якщо після перегляду цього відосу у вас з'явилось непереборне бажання допомогти нашому каналу, то ви можете зробити на монобазі за цим ку ар-кодом. Також нагадую, що ми є в різноманітних соціальних мережах, повний перелік яких ви знайдете тут. Я рекомендую наш телеграм-канал, де ми ділимось останніми новинами зі світу науки та технологій, і мій твіттер, де я просто щось пишу і деколи викладаю фотки кокоса. Тут ще така справа, що ми знову потрапили у шорт-ліст премії Доу, тому буду дуже вдячний, якщо проголосуєте за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі до відео. Потрібно залогінитись на сайт Доу і знайти у рубриці «Вони надихають» Єгора Слупіцького, тобто мене. Це дуже допоможе розвитку нашого каналу. Проголосували? Дякую.
І мої традиційні подяки: Вовчику за моральну підтримку, Саші за монтаж, Дімі за сценарій, Анюті та Хомячунці за операторську роботу, допомогу з соцмережами та редактуру, Арчі та барбершопу Хілман за підтримку мого стилю. За промокодом Код Всесвіту ви отримаєте мінус тридцять відсотків знижки на першу послугу. А Кокоснику я дякую за відлякування небажаних гостей під час зйомок. Побачимось! За експериментальне створення конденсату та йой атому рубі, рубідію ЦЕРН, що я сказав? ЦЕРН, ЦЕРН, а? Парамагнітний резонанс застосовується для... <clears throat> Та блін, так... Ну... Молекул факти... Блін, отримала Нобелівську фа... Це що ж таке? Блін, ну... Що вони за... Наприклад, з антипе... Анти... Антиперспіранту. Та що ж таке? Найпоширенішими є плат... Є ще латентне, латентне плавлення чи кипіння. Ні, блін, та що ж таке, не можу. Ой, а це що за літера, до речі? Гідроелектрос... Електроста... Блін, гідроелектростанції. Та що ж таке станції, я кажу, і все. Та я спати хочу вже. Вони змогли охоро... Блін, та що ж це таке? Це конденсат Бозе Ейнштейна. Ейнштейна. Атоми зливаються в єдиний квант. <clears throat> Газові термометри працюють. <clears throat> Блін, захрипаю вже. Бля, мене зараз і ноут ще сяде. Левітуючі потяги та надчутливі а, за експериментальне створення. Та що ж ти конденсату? Двері, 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 двері закрийте! Для суперпровідни... Блядь, ну що ж таке?